РОБЕРТ ПАТТІНСОН скоро стане батьком. Джастін ТІМБЕРЛЕЙК разом зі своєю сім'єю втік до Мексики після скандальних заяв БРІТНІ Спірс. Сем АСГАРІ подумує відкликати заяву на розлучення з БРІТНІ <laughs> після того, що вона нічого про нього такого страшного не написала. Реакція синів БРІТНІ Спірс на откровення матері. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Дякую, що долучилися. Якщо теми для вас цікаві, то пропоную додивитися відео до кінця. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Давайте не будемо затягувати. Якщо готові, розпочинаємо. Через откровення БРІТНІ Спірс у своїх мемуарах The Woman in Me, ми обговорювали це ось у цьому відео. Джастін ТІМБЕРЛЕЙК разом зі своєю родиною був вимушений виїхати із Америки. Джастін ТІМБЕРЛЕЙК виїхав із Лос-Анджелеса після гучних заяв БРІТНІ, які опубліковані були у її мемуарах The Woman in Me. Зокрема, співачка, я нагадаю, що стверджує, що у віці 19 років вона завагітніла від Джастіна Тімберлейка, але той наполягав на тому, аби БРІТНІ зробила аборт. В результаті, після публікації откровень, сам артист і його теперішня нинішня дружина Джесіка Біл зазнали жорстокого хейту у соціальних мережах. І це якраз зараз дуже незручний був момент для Джастіна, тому що він планував досить гучне повернення. За чутками він планував відродити свою концертну діяльність і планував грандіозне повернення на сцену, яке зараз відкладається як мінімум до 2025 року. Співак Джастін ТІМБЕРЛЕЙК вирішив закрити коментарі на своїй персональній сторінці у Instagram. Page Six повідомило, що артист зробив це через повні ненависті огидні слова, які користувачі залишили під його постами після виходу мемуарів його колишньої коханої БРІТНІ Спірс. Днями Джастіна Тімберлейка разом зі усією своєю сім'єю побачили у аеропорту мексиканського міста Кабо Сан-Лукас. В цей час він перебував у гарному настрої, він посміхався, прямуючи від літака до гольфмобіля зі своїм молодшим сином, двохрічним Фінеасом на руках. Кажуть, що ТІМБЕРЛЕЙК прилетів до Мексики на сімейний відпочинок. Його дружина Джесіка Біл і також восьмирічний син Сайлас найімовірніше перебували десь поряд, просто <laughs> потім пізніше вже їх побачили. Ще до свого виходу мемуари БРІТНІ Спірс «Woman in Me» розірвали мережу, і Джастін ТІМБЕРЛЕЙК опинився за крок до скасування. Про батька поп-діви вилилося ще багато якихось шокуючих фактів. Навіть вишенькою на торті стало те, що БРІТНІ розказувала про зустріч із паранормальним. Якщо це цікаво, то можу зробити другу частину, дайте знати.
Якщо хочеться більше подробиць уже після виходу мемуарів. Від близьких БРІТНІ, до речі, зараз взагалі ні слуху, ні духу, що загалом, в принципі, не дивно, враховуючи те, як книга викриває абсолютно всіх, хто змусив її страждати, хто робив БРІТНІ боляче. Натомість синам артистки, як з'ясувалося, довелося зовсім не солодко. Британське видання «Окей» каже, що її 18-річний син Шон Престон і 17-річний син Джейден Джеймс були убиті горем і спустошені після откровень матері. Особливо важко хлопцям далася історія мами про аборт від Джастіна ТІМБЕРЛЕЙКа. За словами інсайдера, правда, якою поділилася БРІТНІ Спірс у своїх мемуарах, може доволі серйозно зіпсувати її і до того ж важкі стосунки із дітьми, так як вони, в принципі, зараз взагалі відлучені від неї. Я нагадаю, що хлопці зараз живуть із батьком, із Кевіном Федерлайном. Хлопці вважають, що книга надто важка. Якщо БРІТНІ захоче відновити стосунки, вони можуть злякатися і сприйняти її вчинок неправильно. Саме так поділилося джерело. Нагадаю, що сини БРІТНІ Спірс знаходяться зараз далеко від неї. Екс-чоловік КЕВІН Федерлайн вивіз Шона і Джайдена на Гаваї. Ми обговорювали це ось у цьому відео. Я нагадаю, що КЕВІН Федерлайн, оскільки закінчувався вже срок виплати аліментів старшого сина, 18-річного Шона, КЕВІН Федерлайн схитрив, перевіз своїх дітей до Гаваїв, тому що там виплачуються аліменти до 21 року. Це дуже характеризує самого Кевіна Федерлайна більше, ніж хлопців, більше, ніж БРІТНІ, мені здається. Свою думку я вам уже озвучувала в тому відео. І сама співачка все одно продовжує виплачувати аліменти колишньому чоловікові, аліменти на своїх синів. Якщо ще згадати Джастіна ТІМБЕРЛЕЙКа, я нагадаю, що крім епізоду про аборт у своїй книзі БРІТНІ Спірс розповіла, що під час їхніх стосунків ТІМБЕРЛЕЙК зрадив їй із неназваною дуже популярною жінкою. БРІТНІ писала, що вирішила не розкривати ім'я цієї знаменитості, оскільки та зараз одружена і виховує дітей. І вона не хоче змушувати її почуватися погано. За даними джерела Page Six, ТІМБЕРЛЕЙК не зв'язувався із БРІТНІ після публікації її книги, проте він дуже незадоволений тим, яка інформація про Джастіна вилилася. Джастін ТІМБЕРЛЕЙК вважав, що ця тема між ними закрита і вона ніколи взагалі не вспливе особливо в пресі. То Джастін незадоволений тим, що саме написала про нього БРІТНІ в мемуарах. Багато хто думає, до речі, що тією коханкою під час їхніх відносин БРІТНІ і Джастіна була Аліса Мілано, є ще інші версії, але якось більше зараз <laughs> подумають на Алісу. БРІТНІ зняла з себе відповідальність, опублікувавши у персональному блозі пояснення, що вона нікому не хотіла зла, просто розповіла про те, що було у минулому. Але розлючену публіку уже не заспокоїти. Джастін це чудово розуміє. Він розуміє, що він зараз взагалі може втратити кар'єру, кенселинг дуже-дуже близько. Основна задача зараз Джастіна як мінімум залягти на дно, тому що у нас багато чого забувають, але треба пам'ятати, що армія <laughs> людей, які захищають БРІТНІ. Згадаємо її рух Free Britney, просто величезна. Лише за перший тиждень було продано 1 мільйон 100 тисяч примірників тиражу книги БРІТНІ «Жінка в мені». А ось іще одному колишньому чоловікові <laughs> співачки Сему АСГАРІ, в принципі, пощастило, і їхній шлюб теж не був зразковий, проте БРІТНІ не написала, до речі, про колишнього чоловіка жодного поганого слова. І говорять, що Сем навіть подумує відкликати свою заяву про розлучення. Друзі, ось така новина про Джастіна ТІМБЕРЛЕЙКа, про його поїздку до Мексики, про те, що він виїхав зараз із Америки. Як ви вважаєте, чи правильний це вчинок, чи правильно зі сторони Джастіна ТІМБЕРЛЕЙКа зараз залягти на дно, максимально не висвічувати, не підсвічувати, не давати ніяких коментарів з надією на те, що фоловери забудуть, що підписники будуть лояльними, більш лояльними, що все забудеться з часом? Що думаєте відносно реакції синів на мемуари матері і що це може навпаки ще більше їх роз'єднати? Про поведінку Кевіна Федерлайна я вже вам казала свою персональну думку, що він поводить себе просто як негідник. Ну, про Сема АСГАРІ також розмовляли. Як ви думаєте, чому БРІТНІ все-таки не щастить так із чоловіками? Давайте поговоримо в коментарях, чекаю на ваші думки. Напишіть, будь ласка, свою думку. Якщо хтось уже читав, якщо хтось тримав примірник книги The Woman in Me у своїх руках, будь ласка, дайте знати, як вам, бо дуже-дуже цікаво. Ну що ж, класна, класна новина, так рада. РОБЕРТ ПАТТІНСОН скоро стане батьком. Про Роберта Паттінсона, про його особисте життя якось дуже мало всього відомо, але все-таки ми спостерігали і перший вихід Роберта Паттінсона і СЬЮКІ ВОТЕРХАУС спочатку на показі Dior. Потім ми бачили їхній класний спільний вихід на Met Gala в цьому році навесні. Сміялися з Роберта, який фотографував СЬЮКІ ВОТЕРХАУС, але у відображенні засвітився сам. Це взагалі така вже мемна фотографія. Зовсім недавно з'явилися фотографії Роберта Паттінсона з його коханою СЬЮКІ ВОТЕРХАУС на килимовій доріжці, і багато людей, підписників ворожили справа в ракурсі, чи трішки в невдалому фасоні сукні, чи актриса справді вагітна. Актор відвідав зі своєю обраницею гала-вечір Go Gala, який пройшов у Лос-Анджелесі разом зі своєю дівчиною, але, побачивши СЬЮКІ, багато підписників, багато колег почали вітати все-таки Роберта такою швидкою вагітністю, швидким поповненням у сім'ї. Діагноз по фото взагалі, здається, улюблена <laughs> розвага інтернету. Тому колеги і підписники все-таки підозрювали СЬЮКІ ВОТЕРХАУС у вагітності після їхнього сумісного нещодавнього виходу, на якому помітили животик, який округлився. Сама пара, як завжди, взагалі ніяких коментарів не дає. Чутки про заручини Роберта Паттінсона і СЬЮКІ ВОТЕРХАУС не коментуються. Вже багато місяців це якась тема табу, так що про народження першої дитини взагалі <laughs> Ми швидше за все дізнаємося тільки тоді, коли вони вже вивезуть малюка кататися на візочку, точно так, як Деніел Редкліф зі своєю дівчиною Ерін зробили. І це абсолютно нормально, це їхнє право, але нові фотографії від папараці, здається ж, все-таки сумнівів не залишають. На цій фотографії Сьюкі вже таким округлившимся животиком на прогулянці разом із Робертом. Я щиро-щиро рада вітати їх, вітати пару, і ми всі, звичайно ж, будемо чекати на поповнення в їхній прекрасній родині. Пара разом із 2018 року мало дуже коментують своє особисте життя, мало говорять про романтичні відносини, про їхню взагалі історію кохання. Вони намагаються бути подалі від камер і запитань журналістів. Дуже рідко з'являються, в принципі, на публіці разом. Вперше Роберт і Сьюкі Уотерхаус офіційно вийшли на публіку, відвідавши показ чоловічої колекції Dior у Газі у Єгипті. На публіку Паттінсон вийшов у такому кремовому костюмі, брючному костюмі від Dior з коричневою водолазкою. Його кохана англійська акторка тоді продемонструвала фіолетову сукню з прозорими рукавами. Закохані, звичайно ж, позували, посміхалися, показували теплі почуття одне до одного. Ну, взагалі вони класно виглядають, вони якось трохи схожі навіть в чомусь. Не знаю, мені вони як пара виглядають гармонійно. Напишіть, що думаєте ви. Незважаючи на те, що вони зустрічаються понад 4 роки, знаменитостей ловили лише папараці під час побачень. Зараз Роберту 37, Сьюкі Уотерхаус 31 рік, і я дуже-дуже рада за них. Вони разом у Лос-Анджелесі гуляють. Останній їхній вихід був просто настільки максимально розслаблений, це був casual, вони були класні такі в бейсболках, окуляри. І, звичайно ж, багато дівчат, коли вони бачать Роберта Паттінсона, то їхнє серце починає битися частіше, бо всі згадують і після його участі у «Сутінках», і після його участі в «Гаррі Поттері», і ще в багатьох класних фільмах, там, де він з Вільямом Дефо грав. Ну, коротше, це класний актор. Звичайно ж, «Бетмен», ось останній Зої Кравіц, також неймовірний фільм, якщо не дивилися, дуже цікавий, такий похмурий, але класно, дуже класний випуск вийшов, дуже класний фільм вийшов, на мою думку. І з останнього РОБЕРТ ПАТТІНСОН став обличчям кампейну Dior Icons. Ця рекламна кампанія була випущена у рамках підтримки нової колекції бренду, в якій випускатимуть класику із фльором тихого люксу. Такий стиль Роберту Паттінсону також личить, але, мені здається, все-таки трішки зухвалий Прада за духом йому набагато ближче, аніж витончений Dior, але пропоную просто помилуватися його новими фотографіями. Роберту Паттінсону личить і такі образи, і такі, тому дуже-дуже рада за пару Роберта і Сьюкі Уотерхаус. Вони неймовірні, нехай їхнє щастя буде таким тільки для себе, тільки для них. Я дуже-дуже рада за них. Напишіть, чи подобається вам РОБЕРТ ПАТТІНСОН як актор, взагалі, як ви до нього відноситеся, як вони вам разом із Сьюкі Уотерхаус, ну як ви реагуєте на цю новину.
Ну що ж, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на моєму каналі. Дякую, що долучилися, дякую, що знайшли 15 хвилин вашого дорогоцінного часу, аби провести їх разом. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим і інформативним. Звичайно ж, нагадую про нашу ініціативу підтримки хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ. Лише завдяки хлопцям і дівчатам, які нас захищають, ми можемо продовжувати жити, донатити. Тому не забувайте, будь ласка, підтримувати перевірені збори. І також нагадую вам, будь ласочка, про підтримку бездомних тварин, про нашу ініціативу підтримки бездомних тварин на локальному рівні. Нехай це буде 2 гривні, 5, 10, сіно, корм, будь-що, але таким чином ви можете врятувати як мінімум одне життя наших чотирихлапих друзів, бо це дуже-дуже важливо, особливо зараз в такий важкий період для нашої країни. Будь ласка, бережіть себе. До нових зустрічей. Сподіваюся, що ви завітаєте ще на цей канал. Якщо сподобалося, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка, будь-що. Все, дякую вам. Класного дня. До зустрічі у нових відео. Все, bye-bye.